Всім привіт! Ну що, по плану присідання і що я сьогодні для себе вирішив? Правильно, я вирішив присідати сто сорок кілограмів на максимальну кількість повторів, щоби тренувати витривалість, силову витривалість. Але це не точно, так як насправді сто сорок кілограмів для мене тут було дуже важкими. Як ви можете бачити по відео, штанга не летить, як якийсь коли роблю жим або тягу, що штанга із самого початку здається, що дуже легка, а присідання йдуть мені доволі таки тяжко. Ну, але це проблем немає, лише в тому трошки є проблема, що я собі напридумовував на своєму максималізмі, що я зможу присісти сто сорок на десять повторів. Але як бачите, я присідаю сто сорок на шість повторів і більше, на жаль, не можу. Після цього я ще вирішив присісти сімдесят кілограмів з зупинками знизу у глибокому присяді, але це зробив тільки один підхід. Думаю, це корисно, все одно, де буде навіть один підхід. Чесно. Ну, а з присіданнями на сьогодні все, і я переходжу до прокачки своїх ніг. І перша вправа, яку я роблю після присідань, це вправа згинання ніг в тренажері, лежачи, як ви можете бачити, на біцепс бедра. Тут я дуже добре відчуваю біцепси бедра, і я, в принципі, рекомендую робити цю вправу, якщо у вас є можливість. Зробив таких три підходи. Наступною вправою на ноги я роблю вже зведення ніг в тренажері, як ви бачите на відео. Я люблю ці вправи, це їх багато хто вважає жіночими, але мені подобається їх робити, я відчуваю м'язи і це трошки тренує приводящі м'язи, потім станова тяга йде краще. Вправи на ноги на цьому тренуванні вже закінчилися, і я переходжу до прокачки плечей. Першою вправою зробив цю, що ви можете бачити на відео, працює передня, а і трошки середня дельта. Це тренажер, не знаю як точно називається, але мені подобається в ньому робити. Зробив три такі підходи і пішов на наступний тренажер, де працює в основному ізольовано середня дельта. Тут я також зробив три підходи, чесно кажучи, дуже добре відчував дельту, і мені цей тренажер дуже подобається. Тут я роблю кожного разу, коли треную дельти.
Ви думали, що це все і більше вправ на дельти не буде? Ось наступна, і це знову ж таки на середню, і навіть я трошки відчуваю там задню дельту, хоча воно акцентовано на середню. Виконав також три підходи по енну кількість повторів. І що ви думали, що на дельти все? Ні, я пішов на другий тренажер, який трошки схожий на самий перший, на якому я робив, і тут я також добре прокачав свої плечі. Стали вони круглі і здорові, буде крутий жим після цього. Чесно. На цьому, в принципі, тренування завершено, і я трохи ще вирішив зробити заминку на плечі, точніше відзняти її на відео для вас, а так я її роблю більш-менш регулярно в кінці тренування. От таке от тренування. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, буде цікаво. Бувайте!